Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Наслідки дронової атаки на столицю. Усе, що відомо на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Росіяни цієї ночі вбили у Києві трьох людей. Батько і його п'ятирічна донька загинули у Голосіївському районі, мати у лікарні. Ще одна жертва атаки шахедів – вісімдесятирічна жителька Дніпровського району. Там ворожий Б П Л А влучив у багатоповерхівку. Квартира на горішньому поверсі згоріла вщент. На місці перебуває наш кореспондент Владислав Величко. Він із нами на прямому зв'язку. Владе, розповідає усе, що вдалося дізнатися про цю пекельну ніч і чи дозволили мешканцям будинку повернутися до своїх квартир.
Ми нині перебуваємо на дев'ятому поверсі будинку, у який вночі сьогодні влучив російський дрон «Камікадзе». І так, Ігорю, мешканцям будинку вже дозволили повернутися до своїх квартир, але е, в результаті того, що була дуже величезна пожежа, її гасили досить тривалий час, е, в будинку відключили всі комунікації. Тобто наразі зараз є, тільки повернули електроенергію, а от опалення і води немає. На місці зараз комунальники е, знизу ліквідовують також наслідки, збирають всі уламки, збирають розбите скло, а також ходять по будинку і пропонують людям хоча б тимчасово не засклити, але за допомогою плівки хоча б закрити їх вікна, бо попереду ніч, на вулиці ще досить прохолодно. І ось позаду мене якраз ця квартира, від неї й досі відчу-, відчувається жар. На жаль, саме тут загинула ця вісімдесятирічна жінка е, в результаті цієї жахливої трагедії, нічного обстрілу столиці. І е, перебуваючи тут на місці події, ми поспілкувалися з мешканцями будинку, і вони розповіли нам про те, як це трапилося і чому пожежу не вдалося локалізувати вчасно. Тож прошу пряму мову.
Я взагалі нічого не зрозуміла, як оказалася біля вікна, е, дуже багато іскор, вспишки, все летить. Я вмикаю світло, немає ніде окон, е, все вибито. Ми вийшли, дивимося на гору, квартира горить. Дуже страшно було, тому що ще збивають, е, шахеди летять.
На жаль, її ніхто не зміг врятувати, тому що ні жодна пожарна машина не могла під'їхати до заставленої, до заставленого вікна. І там понизу заставлене, все загорожене і, на жаль.
Ось так виглядає кімната, в яку напряму влучив російський дрон «Камікадзе». Попрошу мого колегу-оператора продемонструвати. Як ми бачимо, російський безпілотник влетів просто у дах будинку. Це найвищий поверх, дев'ятий, і ми можемо бачити, що легеньке тління і дим видно навіть зараз. Ось як виглядає повністю ця квартира, покажемо підлогу, повністю все згорівше. Що тільки вціліло, так це якісь елементи, які виконані з бетону або ж, наприклад, з металу. Тому зараз тут ще триває рятувальна операція. На місці перебуває також Червоний Хрест, який допомагає людям зігрітися, поспілкуватися з психологами. Також тут перебуває на місці поліція і надзвичайники. Наразі це все. Будемо надалі вас інформувати. Ігоре, передаю слово.
Дякую, Владе. Влад Величко про наслідки ворожої атаки по Києву. На Київщині під час атаки шахедів постраждали двоє людей. У них незначні травми, повідомили в обласній військовій адміністрації. В різних районах пошкоджено п'ять приватних будинків та ліквідована пожежа на підприємстві. Загалом, внаслідок російської дронової атаки є руйнування у шести областях. У Прилуцькому районі на Чернігівщині вогонь знищив житловий будинок та господарчу споруду. І, як повідомляють повітряні сили, безпілотниками та уламками пошкоджене майно жителів Харківщини, Сумщини, Одещини та Донеччини. Усього ворог запустив сто сорок сім Б П Л А. Більшість ворожих дронів, що летіли цієї ночі на Україну, були саме ударними. дев'яносто сім знешкодили, двадцять п'ять не збили. Решта були безпілотниками-імітаторами. Годину тому окупанти вдарили по Дніпровському району Херсона. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Постраждало подружжя пенсіонерів. Обох із численними травмами відвезли до лікарні поліцейські. Чоловік у вкрай важкому стані. На фронті російська армія найбільше атакує на Курщині та Покровському напрямках. Там минулої доби відбулася майже половина усіх боїв. На Покровському напрямку ворог наступав сорок чотири рази. На Курщині у порівнянні з попередньою добою російська армія інтенсивніше використовує авіацію та артилерію. Попри це, українські захисники зупинили в Курській області двадцять п'ять штурмів противника. На сході ворог активно суне на Лиманському, Торецькому і Новопавлівському напрямках. Усього за минулу добу на фронті відбулося сто сорок сім боєзіткнень. Десятки керованих авіабомб щодня знищують нацгвардійці бригади «Червона калина» італійською гірською гаубицею «Мелара». Вона легка, маневрена і розрахована на транспортування складним гірським рельєфом. Наші можуть полювати на росіян на відстані до семи кілометрів. Роботу гармашів покажуть мої колеги з Армія ТІВІ.
А, тут є дві ручки.
Бійці Нацгвардії вдосконалюють свої навички з італійською гаубицею «Мелара». Це мобільна та ефективна зброя.
Треба постійно включений.
Зараз через це підледеніння ускладнилось заїзд?
Не особливо так, щоб ускладнилися, але складніше їхати, обережніше треба їхати, щоб ніде не занесло на дорозі.
Всупереч складним погодним умовам техніка та екіпаж готові до роботи. Водії тут навчені справно пересуватися у зоні бойових дій.
Я їздив в Італію.
Як італійці розказували?
<laughs> Вони, вони просто в шоці, як ми на них працюємо. Так як ми ними працюємо, вони так не працюють.
Угу.
В них нема так.
п'ятнадцять днів навчань і українські військові вже на полі бою. Гармата має унікальні можливості, які дозволяють працювати як на короткі, так і на далекі дистанції.
Працюємо на різну відстань. Ми можемо працювати і за кілометр, і за два працювати нею. І, і на всю витяжку можемо працювати. На що вона може тільки. Від двох до, до, до п'яти.
Одна з найбільших загроз тут – це каби.
Пішла загроза кабів. Часто у вас така?
Воно може бути як від <laughs> більше, більше й десяти разів в день, а може бути, що ні одного разу в день. Ну, це по-різному, але, кажу, останнім часом це у них досить, досить часто вони запускають ці каби практично кожен день.
У кожного бійця своя мотивація. Вони воюють не лише за сьогодення, а й за майбутнє своїх дітей, щоб ті росли у вільній країні, без війни. Юрій Лозенко, Володимир Кравчук, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На Росії вночі вибухало в районі ен пе зе у Волгоградській області. Очевидці повідомляють в соцмережах, що спочатку чули звуки прольоту безпілотників, потім бачили спалахи в небі. А у місті Калач-на-Дону, пишуть ворожі пабліки, російська П П О працювала біля військового аеродрому. Безпілотники цієї ночі завітали ще до Саратовської та Ростовської областей. У Смоленській області партизани АТЕШ підпалили трансформаторну шафу на залізниці, завдяки чому сталася затримка відправки вантажів на фронт російськими окупантами. Саме на цій залізничній ділянці учасники партизанського руху фіксували переміщення військових вантажів росіян в бік Курської та Брянської областей. Зранку росіяни скинули КАБ на Межівську громаду, це Дніпропетровщина. Потрощено два будинки, обійшлося без травмованих. Кабами росіяни обстріляли прикордонне селище Краснопілля на Сумщині. Масований удар ворожа авіація завдала вночі. Будинки тліють досі. Ці кадри наслідків зафільмували наші кореспонденти. У селищі вже фактично немає жодної вцілілої хати. Усі адмінбудівлі та лікарня розбиті вщент. Людей терміново евакуюють, бо вижити тут вкрай важко. Готують по тисячі двісті обідів на день. Волонтерська пекельна кухня працює в Харкові вже четвертий рік. Спочатку готували військовим, а тепер привозять щодня гарячі страви у лікарні. Чим частують і що за люди готують, бачила Ірина Антонюк.
Ранок пекельної кухні починається з розвозки готових страв.
Приймає обіди старша медсестра лікарні пані Людмила.
Без пекельної кухні, скажу вам чесно, ми не проживемо поки що.
Це нам дуже приємно чути.
Не проживемо. Я кожного разу,
Кажу, нам дуже приємно це чути. Ми стараємося, робимо все, що, мов, що можемо. Наприклад, я можу допомогти на пекельній кухні трохи попрацювати. Я розумію, що моя допомога може якась краплина в морі, але все рівно, чим можу, тим допоможу.
Натомість виносять кілька мішків картоплі.
так як ми не готуємо, а отримуємо вже готову продукцію з пекельної кухні, то ми віддаємо їм, а завтра нам привезуть вже готову продукцію.
Людмила каже, що меню завжди різноманітне, перше, друге обов'язково, а інколи ще й смаколики. Найбільше пацієнти полюбляють випічку.
Ви понюхайте, як він пахне. Ні один хліб так не пахне, як цей.
Дуже смачно.
Смачний. І ви знаєте, він буде два дні лежати, три, але він залишається таким.
А ось тут цей запашний хліб випікають, керує процесом Ульяна. За фахом вона викладачка ай ті, а двічі на тиждень – волонтерка пекельної кухні.
Таких замісів ми робимо шість на день. Це у нас около двадцяти кілограмів кожен заміс, двадцять кілограмів тіста. Багато? Діставати його дуже важко.
Із цим допомагають Ульяні чоловіки, волонтери, які приїхали в Харків з інших країн. А це важко навчити іноземців український хліб пекти?
Ні, вони дуже гарні. Вони швидко вчаться.
І ось так волонтерська кухня працює в Харкові вже четвертий рік. Пекельна, тому що починали з перших днів повномасштабного, коли місто буквально було у вогні. Дехто з волонтерів приходить у вільний від роботи час, а хтось, як пані Галина, вже пенсіонерка. І тут чи не щодня.
Подруга привела, а потім не змогла ходити через стан здоров'я. А я звідси не можу піти, постійно приходжу. Хочу бути корисною, як кажуть, якусь користь приносити Україні. Ще ходжу донором, здаю кров.
Готують волонтери для лікарень, яким не вистачає фінансування.
Коли багато переселенців, багато біженців, у яких нема родичів, які могли би їх підкармлювати, да, в лікарнях, у них нема можливості повноцінно якби, годувати. Там, де лікарні обмежені, мають обмежені бюджети, і вони годують на ці бюджети, але цього, ну, очевидним чином недостатньо. Ми хорошо знаємо, як це виглядає, да, в лікарнях.
Щодня з цієї кухні везуть хворим понад тисячу обідів. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ярослава Магучих здобула бронзу зі стрибків у висоту у приміщенні на чемпіонаті світу у Китаї. Українська легкоатлетка подолала планку у один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Золото та срібло у австралійок, які стрибнули вище на два сантиметри. Ця бронза – третя медаль спортсменки на таких змаганнях. Як пояснила сама Ярослава, далася взнаки травма п'яти, яку вона отримала на цьогорічному чемпіонаті Європи.
Зібрали понад чотири мільйони гривень на Зе Ес У грою на духових інструментах. Дитячий оркестр з містечка Браїлів гастролює Україною з благодійною метою. У Вінниці музикантів зустріла наша Вікторія Гетьман.
На Вінницькій привокзальній площі лунає гуцулка Ксеня. Юні музиканти кажуть, ані дощ, ані мряка їм гастролі не зіпсує.
Мій тато воює. Я, я пішов грати на труби, щоб йому допомогти.
Без нас, без всіх, хто допомагає, це буде дуже важко. Ми не, ми не зможемо перемогти.
Гурток дитячого духового оркестру у Браїлові зібрав музикант Віталій Тодосюк понад десять років тому. Грали і закликали перехожих донатити для армії. Ось так концертами «Просто неба» з початку повномасштабного вторгнення оркестр зібрав вже понад чотири мільйони гривень.
двадцять шість автомобілів купили нашим хлопцям. Дрони, тепловізори, генератори, дальноміри, зарядні станції.
У мене син на передовій. Півроку по госпіталям і знов туди пішов, бо треба відстаювати. Ну, якщо сто чоловік кине навіть по десять гривень, то там щось буде.
Аби зібрати ще більше коштів, музиканти гастролюють. За три роки об'їздили вісім областей України.
Я вам чесно скажу, ці гроші я знайшов, тому я вважаю, що Бог дав, то хай воно і йде туди.
У найближчих планах колективу придбати автівку для односельця і якнайшвидше, тож виступають двічі, а то й тричі на тиждень.
Робимо спільну справу до перемоги.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Папу Римського виписують з лікарні після тривалого лікування від пневмонії. Очікується, що сьогодні вісімдесятивосьмирічний Франциск повернеться до резиденції у Ватикані. Перед випискою має намір з'явитися на публіці, щоб благословити людей з вікна своєї лікарняної палати у Римі. За словами медиків, понтифіку знадобиться ще два місяці відпочинку. Через тривале використання кисневої терапії у нього можуть виникнути труднощі з мовленням і йому, можливо, доведеться знову вчитися говорити. Богдан Машай далі продовжить наступний випуск о дванадцятій.